Просто неба лунає «Червона рута» Володимира Івасюка. Олександр віртуозно та захоплено натискає клавіші піаніно.
Музика – це такий політ, е, який е, дозволяє відірватися від е, землі, від е, будь-яких проблем і поринути у цей магічний казковий світ.
Хлопець одинадцять років займається музикою. Він загорівся ідеєю надати можливість грати всім охочим. Тому разом з другом купив та встановив вуличне піаніно у парку Глоби.
Я вірю, що кожен може створювати і через цей інструмент дуже гарно проявлятися, бо для того, щоб е, вважати себе музикантом там, чи ще якісь такі речі, не потрібно обов'язково закінчувати музичну школу, а потім музичний коледж, а потім консерваторію. А тут для тебе є сцена просто неба.
Музичні українські твори у виконанні юного піаніста вражають перехожих.
Враження зверху. Дуже велике, дуже приємне враження. Мій онук також любить, коли на фортепіано грає, на музиці. Він любить класику, він дуже любить. Особливо він марші любить Штрауса.
Встановлений вуличний інструмент надихає і на навчання, каже Владислав.
Дуже подобається. Це супер, що додумались поставити піаніно, е, щоб люди могли проходити, пограти там або тренуватися, учитися. Ну, це дуже прекрасно, дуже супер. То я сам тренуюсь і намагаюсь вчитися. Ну, але не дуже виходить поки, ну, з часом все вийде.
Окрім цього, молодий піаніст встановив загальні правила користування для того, щоб піаніно довше послугувало.
Потрібно е, бережно до нього ставитися, не е, стучати по клавішах. Е, також, звичайно, треба закривати кришку, щоб дощ не залив на клавіші. Е, і важливо, щоб інструмент все ж таки не заважав е, жителям е, будинків, що знаходяться за проспектом.
Знайти вуличний інструмент можна поблизу колонади на центральному вході в парк імені Лазаря Глоби.